Всім привіт! Сьогодні в'яжемо сніжинки, підставки під чашку. Набираємо ланцюжок із шести повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. З'єднуємо в'язання з першою петлею. Так, з'єднали. Набираємо вісім повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. З'єднуємо, пров'язуємо, для цього пров'язуємо у кільце стовпчик без накиду. Знову набираємо вісім повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Знову пров'язуємо у кільце стовпчик без накиду. Таких арочок у нас повинно бути шість. В'яжемо далі. І так, я пров'язала шостий, ой, шостий ланцюжок, пров'язую стовпчик без накиду. Так, ось що у нас вийшло. Далі переходимо в арку і пров'язуємо стовпчик без накиду, потім набираємо дві повітряні петлі. Пров'язуємо ще два стовпчика з одним накидом. Пров'язуємо три повітряних петлі, один, два, три. Знову в цю саму арку пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Так, переходимо в наступну арку, накидаємо накид на петлю, о, на, на гачок і прив'язуємо в наступну арку три стовпчика з одним накидом. Далі три повітряні петлі. І знову три стовпчика з одним накидом в ту саму арку. Так в'яжемо по колу, пров'язуючи кожну арку. Три стовпчика з накидом, три повітряних петлі, три стовпчика з накидом. І так, пров'язали. Далі з другою петлею підйому з'єднуємо з'єднувальною петлею в'язання і переходимо в арку. Для цього між стовпчиками пров'язуємо стовпчик без накиду. Один, і ось ще один пров'язали і перейшли в арку. В арці пров'язуємо дві повітряних петлі, далі стовпчик з одним накидом, три повітряних петлі, два стовпчика з одним накидом, п'ять повітряних петель, два стовпчика з накидом, три повітряних петлі, два стовпчика з накидом. В'яжемо далі. В'яжемо зараз наступну арку. Пров'язуємо два стовпчика з накидом, три повітряних петлі, два стовпчика з накидом, п'ять повітряних петель, два стовпчика з накидом, три повітряні петлі, два стовпчика з накидом. І так пров'язуємо по колу, обв'язуючи кожну арку. Подивіться, що вийшло. Так, я пров'язала в кожну арку два стовпчика з накидом, три повітряних петлі, два стовпчика з накидом, п'ять повітряних петель, два стовпчики з накидом, три повітряних петлі, два стовпчика з накидом. І так кожну арку. Тепер з'єднуємо в'язання. Для цього починаємо з'єднувати там, де ми починали в'язання. Так, з'єднувальною петлею. З'єднали. Тепер обв'язуємо, це останній вже ряд, обв'язуємо ось цю першу арку, обв'язуємо шість петель, шість стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Переходимо в арку, в'яжемо два стовпчики без накиду. Набираємо дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з без накиду, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, Три повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика без накиду. І так, ми пров'язали ось е, такий промінець. Далі наступна арка. Обв'язуємо арку шість стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. В'язання повторюється. Далі знову в арку обв'язуємо, обв'язуємо арку шість стовпчиків без накиду. В арку пров'язуємо два стовпчика без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика без накиду в цю саму арку. І далі обв'язуємо ось цю арку шість стовпчиків без накиду. Так, продовжимо в'язати далі. І так, пров'язали по колу. Останній ряд, з'єднуємо в'язання з, з тим місцем, звідки починали. З'єднувальною петлею з'єднуємо. Протягуємо. Так. І ось така сніжинка утворилася. Зараз відріжу.
Так, ось така сніжинка. Ниточку треба підтягнути, пере, перетягнути, перев'язати її на, на зворотній бік, бік. Так, ховаємо у в'язання цю нитку, та, що посередині, затягуємо гарненько її. Також ховаємо у в'язання. І ось така підставка у нас утворилася. Я сховала нитки. І ось така підставка. Подивіться, це зворотній бік. Це треба ще сховати. Так, а це лицева сторона. Бажаю вам успіхів!